Друзі, всім привіт! Сьогодні завітала у садову крамницю, що знаходиться поряд з моїм домом, і натрапила ось на такі горщики. Ці горщики дуже привернули мою увагу. Горщики прозорі, подвійні і пластикові. Внутрішній горщик як решітка, дуже повітряний, дуже такий, знаєте, оці самі решіточки, вони м'якенькі. Тобто, якщо потім в подальшому пересаджувати орхідею, то легко буде діставати корінці, які вийдуть повз ці отвори. Дренажна зона також гарно продумана, тобто внутрішній горщик не сідає у зовнішній. Є проміжуток, щоб стікала водичка і не залишалася у горщику. Вони є двох розмірів, я вибрала менший. Зверху є два отвори, через які може потрапляти повітря. Одним словом, я покрутила ті горщики 90 гривень, взяла меншенький і пішла додому. А чи користувався хтось із вас такими горщиками? Поділіться своїми враженнями. Ну і купила ось такий горщик з автополивом. Цей горщик дуже зручно саджати фаленопсиси. Вартість також 90.